Друзі, вітання з Токіо. Тут сезон моміджі, коли неймовірної краси дерева змінюють колір. І ми побачили в цьому парку, який там збудований кілька століть тому, бонсаї, яким п'ятсот тридцять років. Уявіть собі, це про те, що треба знати про естетику, гармонію Японії. Але не про сади ми вам тут приїхали, щоб розповідати, тому що буде Україна такою ж квітучою після нашої перемоги. Це ціль нашого візиту – просити конфіскацію активів, в Японії десь тридцять мільярдів, жорсткішу санкційну політику, перехід до тотальної економічної ізоляції, зменшення закупівлі енергоресурсів і е, також питання військової співпраці. І дуже приємно, що е, мережа АНТС е, з фокусом на культуру, громади е, працювала і в е, Сеулі, і зараз в Токіо. Катериночка.
А Японія – це про увагу до деталей і про стійкість, і про, звичайно, дуже технічну інфраструктуру, яку ми хочемо також бачити в Україні. Говорили про наші громади, інновації, технохаби, інвестиції в громади, партнерство між містами, нові освітні проекти і, звичайно, від захисту інфраструктури, енергетичної допомоги зараз, щоб пережити цю зиму, до вже крутої інфраструктури, як ми бачимо в Токіо, і це інфраструктура майбутнього в Україні.
Друзі, ну і безумовно, Україну тут вже не сприймають як, не знаю, прохача реципієнта, захоплюються нашими здобутками, зокрема в новітніх війнах, радіоелектронна боротьба, дрони. Ну і тому, як сьогодні було сказано на зустрічі, в нас майже всі міністерства зустрічі, їхній парламент, тут вірять, що у президента є воля для того, щоб долати корупцію і очищувати Україну від російських негативних впливів. Тому поки ми працюємо в світі, мобілізовуємо підтримку, ми дуже розраховуємо, що наша влада, парламент, президент не імітуватимуть, а зроблять все, щоб довіру партнерів підтвердити.
Арігато гозаймас, і сподіваємося, що перемога настане швидко, тому що наші партнери вірять в перемогу України, в перемогу демократії і спільно наближаємося до цього.
А зараз наші зустрічі в Мінфіні, в Мінекономіки, окремі круглі столи про протидію вісі зла і досвід України. З Богом! Слава Україні!
Героям слава!